Нарешті ми на презентації фільму. Я пам'ятаю, як ми починали це все знімати. Чи все вдалося?
Вдалося навіть більше, тому що ми сьогодні думали, як нам запросити людей, щоб заповнити одну залу, а прийшло на дві зали, і нам довелося відкривати ще, і це допрем'єрний показ. Цей фільм розкриває психологію, напевно, що наших ветеранів після поранень, і він такий є для цивільних дуже класним інструментом, щоб зрозуміти їх, як до них ставитись, як їх максимально поважати і точно не дивитися з жалем.
Я знаю, що військові і ветерани можуть прийти на цей фільм безкоштовно. Чи це є так? Як вони можуть потрапити?
Ми зробили таку історію, що ветерани і військові після важких поранень можуть просто заповнити звичайну форму на Google Doc, ми дамо посилання, і отримати два квиточки в будь-якому місці для себе, для перегляду. Але всі, хто прийдуть в кіно і куплять квитки, вже зроблять свій донат, тому що ми, як продюсери, відмовились від своєї долі, і приблизно половина квитка йде на реабілітацію наших ветеранів після поранень.
Перед сходженням ви дуже хвилювалися, що будуть там гірські хвороби, що хлопці не впораються, що будуть якісь там перепони. Що було?
Було все. І все це ви побачите в фільмі. Я не хочу спойлерити. Мене немає в фільмі, тому про себе можна розповісти, що коли ти знімаєш ще й паралельно фільм, робиш сходження на 6 тисяч метрів, то це вдвічі важче, ніж до того я ходив п'ятитисячники, які умовно були складнішими.
Чи плануєш бути ще десь продюсером?
Не знаю, для мене це нова роль, і я тобі скажу, що важко було себе викадрувати з цього фільму. Ми говорили з нашою режисеркою, бо на початку були думки мене трошечки використати в якості актора, але потім режисерка зробила абсолютно правильну історію, що видалила мене звідти, і тому що наші герої, ви побачите, вони неймовірні. Я би просто навіть там просто заважав, десь відтягував на себе увагу, а це не треба, це їхня історія, це про їхнє сходження. І потім я так прокайфував за кадром, але фізично мене в цьому фільмі немає. Це фільм не про мене, це фільм про наших ветеранів, про їхню незламність. І він неймовірно показовий і для військових, і для ветеранів, і для цивільних, тому що він надихне точно всіх.
Фреймут запрошували?
Чесно, я не знаю, де вона. А у нас не так вже й багато місць вільних. Для нас основна історія – це ветерани. Тобто у нас VIP-місця, резерв для ветеранів. А вже потім, розумієте, там інфлюенсери, там політики, люди дотичні до ветеранської теми. Ми всі на другому плані, вони головні.
Чому запитала про Фреймут? Тому що зараз люди дуже люблять повертати всі шоу, що були. Чи колись можливо побачити підйом в такому складі, як був раніше?
Ти знаєш, у нас є одна мрія, ми говорили про це з Притулою, Фреймут поставимо перед фактом потім, якщо що. Коли ми переможемо і деокупуємо всю територію України до 91-го року, зняти новий сезон «Кабріоліто» і як в першому головному сезоні закінчити його в нашому Криму. Оце було б для нас такою мрією.
Заради такого ми б точно зібралися.
І ще влітку нагорода була від президента. Що це була нагорода і чи очікували ви?
Я не очікував взагалі. Мене подала Хмельницька область. Ну, я фактично є амбасадором Хмельницької області. Ми постійно з обласною військовою адміністрацією їздимо на передову, передаємо. От, і вони подали мене на цю нагороду. Мені було дуже приємно. Це орден за заслуги третьої степені. І я настільки не очікував, що фактично вже виїхав з міста, і мені довелося повертатися. Мені сказали, ну там треба заїхати там, в офіс президента, можеш бути завтра? Я кажу, та я вже, ну треба бути, окей, а там я приходжу, а це на Софійській площі, і все так серйозно, і я був чесно в шоці, але в приємному шоці.
Я бачила, що ви не публікували ніде в інстаграмі цю інформацію. Чому?
Я не вмію це.
Гейту не прилітало, навіть попри те, що ви не публікували.
Ви знаєте, майже ні. Я чесно вірю, що я її заслужив. Але це моя історія, та і з тими справами, які я роблю. Але нагороду це приємно. Скажу вам чесно, мені було почесно, коли президент тиснув тобі руку і питається особисто, як в тебе справи. А я не знаю, що сказати. А я настільки був не готовий, що сказав, живий, працюємо.
Віталію, насправді вас не часто можна побачити на таких подіях. Чому прийшли підтримати саме цей фільм?
Ну, по-перше, коли хлопці поїхали підніматися Кіліманджаро, ми з ними зустрілись, вони зайшли в мерію. Наші всі друзі також їх супроводжували. Справа в тому, що я не є альпіністом, але у нас була розмова перед тим, як вони поїхали. Виключно морально їх підтримував, щоб вони, кожен з них вірив в свої сили.
Насправді ваш син теж зараз є спортсменом, так? 20-річний Максим, так? Як ви ставитеся до того, що він пішов саме в баскетбол, а не в бокс?
Ну, коли у тебе зріст 2 метри 18, тобто він на голову вище за мене, ну, сам Бог йому підказував, який спорт він повинен вибрати.
Він грає за збірну України, наскільки мені відомо. Чи повернеться до України жити?
Так склалося, що він не за кордоном народився, коли я працював за кордоном, все своє життя він провів за кордоном, але він є українцем, в ньому тече українська кров, він грає за збірну країни, він представляє нашу країну, і я переконаний, що обов'язково.
Ви розлучилися з дружиною. Які зараз у вас стосунки з нею? Чи підтримуєте стосунки?
Набагато краще, ніж до того.
А які були?
Це приватне життя.
Ну, тобто ви спілкуєтесь, вирішуєте якісь проблеми там по дітям?
Спілкуємося, вирішуємо, розуміємо один одного набагато краще.
А старший син, наскільки мені відомо, він закінчив так само коледж у Лондоні, так? Чим буде далі займатися?
Університет.
А за якою спеціальністю?
Бізнес-менеджмент.
Тобто він буде будувати кар'єру, я так розумію, десь в політичному напрямку, так як ви, ні?
Я їм не раджу. Політика – це велике озеро з лайном. І я не бажаю своїм дітям, так стало, що я плаваю в цьому озері. Робимо все для того, щоб зробити політику чесною, правильно, але це, знаєте, якщо б можна було час повернути, може бути, це розові окуляри були колись, щоб зробити з України Каліфорнію чи другу Німеччину. Вкрай складно. Але, тим не менш, я дуже пишаюсь тим, що не все вийшло, але багато речей в Києві змінились, і я пишаюсь.
Якщо повернути час назад, чи пішли б в мери?
Робота мера, по великому рахунку, вдячна робота, тому що політики в парламенті і так далі, вони тільки декларують. Я імплементую, я змінюю життя людей в своєму місті. Я думаю, що в політиці це найкраща така посада, в якій, де можна дійсно не тільки розмірковувати і обіцяти, де можна робити.
Так, ви композитор цього фільму. Розкажіть, <laughs> чи важко взагалі працювати над такими фільмами?
Знаєте, з повномасштабним вторгненням моя кар'єра кінокомпозитора цілком пірнула в документальні стрічки про війну. Бо все ж таки це фільм про поклик, про силу, про підняття, про сходження на велику гору в Африці. От тому багато природи, і це помагало, мотивувало мене писати музику, яка буде підкреслювати саме витримку і силу. Тому для мене все дається легко. Були певні побажання використати дві композиції гурту «Океан Ельзи», але переосмислити їх. І я написав повністю нові аранжування, так що почуєте все.
Окрім, як працюєте над фільмами, над чим ще зараз працюєте?
Працюю над новим альбомом співачки Джамали. Працюю над новим матеріалом для онуки. І нещодавно випустив свій альбом, обов'язково послухайте. «The Манікен. Нова ера». Дякую.
Євгене, через рік у вас з вашою дружиною буде вже 10 років, як ви в шлюбі, наскільки мені не зраджує пам'ять.
О, дякую вам за це. <laughs>
Що було найскладніше за ці 10 років життя разом?
Відповідальність з появою дітей. Коли з'являються діти, ти починаєш трохи переосмислювати взагалі все, що відбувається навколо. Наш син народився під час пандемії, наша донька народилася під час війни. І першу свою ніч провела в бомбосховищі. Тому Це складно.
Знаю, що якийсь час ваша дружина проживала не в Києві з дітьми, так? Виїжджали, тому що обстріли. Зараз яка ситуація?
Ні, насправді ми нікуди не виїжджали. Ми зараз живемо на два міста, в Чернігові і в Києві. Тому що в Чернігові вона започаткувала ініціативу, такий творчий простір, який називається «Фабрична 12». Вона так само, як ви, бере інтерв'ю, запрошує зірок. Подивіться на Ютубі обов'язково, дякую.
Зірки приїжджають аж туди, в Чернігів?
Да, звичайно, Альона Альона, Джамала, ну, багато було, ну, як, 6 випусків насправді було, але ми займаємося такою от культурною місією, скажімо так.
Насправді, останній раз, коли я з вами спілкувалася, це ви проходили тренування, так? Ми вас провели їхати на підняття. Чи збулися всі ваші очікування? Чи було набагато важче, ніж собі планували?
Насправді для мене було набагато важче, ніж я очікував.
Що було важке? От що саме таке най-найважче?
Ну, коли ти вже на висоті 5000 метрів, в тебе починають вилазити всі твої болячки, які тільки може бути. Перший момент ми захворіли, багато хто з нас вже був з температурою. Дальше до нашого вильоту в Африку в мене була натерта нога, був набряк на моїй культі, відповідно, я не міг давати навантаження ну, в протезі через сильну біль. І таке, що найбільш мене прям вразило, це гірська хвороба на висоті 5800, 5900. Я прям відчував сильний головний біль. І, ну, як тільки ми набирали висоту поступово, той головний біль збільшувався, ніякі таблетки не допомагали, там мінімально на 2-3 годинки і все по-новому.
Які були відчуття, як уже піднялися, от саме на самій горі?
Саме сходження на вершину, я його не пам'ятаю. Я його вже бачу десь по кадрах і я собі згадую. А так воно в мене ніби пропало десь. Ти настільки в якомусь тумані, ти ніби п'яний. Звісно, що коли ми піднялись, враження неймовірні, ми над хмарами, дуже красиво, це перше. І ми раді, що піднялись на цю вершину всі разом, всією командою, ніхто не здався, і це саме важливо.
З ким сьогодні прийшли дивитися прем'єру фільму?
З своєю коханою дівчиною. Да.
Як вона вас підтримувала?
По телефону. <laughs> Кожного вечора ми зідзвонювалися, я їй розповідав, ну і вона говорила: ти сильний, ти зможеш, я в тебе вірю і так далі.
Чи продовжуєте дружити з тими хлопцями, з ким ви познайомилися, тренувалися, ось проходили всю цю історію?
У нас є своя, взагалі, своя група окрема від всіх. І ми час від часу туди якісь відосики скидаємо, час від часу спілкуємось, питаємо, як справи.
А Сашою Педаном?
З Сашою Педаном теж, бо ми недавно теж ходили в гори, в наші Карпати. А ми запланували собі сходити на 3 двохтисячники, ну і ще з хлопцями також, з ветеранами, з ампутаціями. Ну, але погода трошки внесла свої корективи. Ну нічого, я думаю, що ми ще втілимо якби в реальність ці плани.